Доброго вечора, шановні пані та панове. Це шоу «Розумний, смішний, вродливий». А зараз ми розпочнемо наш перший раунд по фактах. Оплески, бля! Катя, скажи, будь ласка, ось таке. Морські слимаки під назвою Хромодоріліс ректала, ректалата здатні відділяти від тіла одну його частину, а потім відроджувати її знову. Яка це частина тіла?
Угу. А ще раз можна назву слимаків?
А, Хромодоріс ретикулята. Хромодоріс ретикулята. Ну, ти диференціюєш, да?
Я думаю, я, я думаю, що е, ну, оце хромудоріс ретикулята, це ну, більше до Ануара, звісно, з його професією.
Я, я тільки пролікувався, все
Двоюродний дедушка.
Е, да, да.
нормально. Все нормально, вилікували.
Е, я за захищений секс, тому без храмі от это ретикулятів всяких.
То хламідії, це інше.
Е, а хто зна, е, так, якусь частину тіла вони виділяють, да?
Да, а потім знову відрощують.
М. А в мене тільки один, да, варіант? Ну, попитка відповіді і все, да?
Відповідай, все буде добре, тебе тут ніхто не скривдить.
Угу. Ну, по-перше, це ж слимаки, да?
Так.
Е, Я думаю, що е, морські слимаки, да, я думаю, що вони відділяють від себе
Морські слимаки.
Відділяють Крим.
будиночок, бо якби в них був би будиночок, вони були б равликами.
Ну, це дуже цікава відповідь. Ну, я
Це
Да.
думаю, що один бал ми Каті дамо.
глибоко.
Да.
Перше. Да.
Так, так.
Е, е, так, і ще е, це або е, статеві органи вони відділяють і вирощують, або взагалі будь-яку свою частину, бо вони ж е, слимаки.
О.
Типа, будь-що від них відрізаєш, і вони як морська зірка, просто пуп!
Ну, першим відповідати завжди важко, тому вона сказала статеві органи.
І все.
І це дійсно вони здатні виділяти і знову вирощувати пеніс.
Пошла по піськам.
Ого.
Е, статую свободи зробили з міді, але вона змінила свій, свій колір на зелений.
А, ні.
Чому?
Політично.
Вона просто дивилась, як живуть, е, ну, е, ні, американці, і їй блювотно стало від того, як вони спаскудились.
Халки?
Ого.
Ого.
Тому
Політично,
Піндоси, блядь.
вона, да.
політично. Ну, бал один дамо?
Е, да. Можливо, її засра...
А, ладно.
е, дивіться, можливо, її засрали чайки, е, я не знаю. Ну, понятно, вона просто поржавіла. Е, не поржавіла, а як це, окислилась, тому вона стала зеленою.
Е, два бали Каті Глініної – це правильна відповідь. Чотири бали у Каті. Тож питання до Ануара.
Ой-ой-ой.
Саме для тебе. В якій країні знімаються більше усього фільмів?
Та це ти за...
І- Ісландія Т В.
Ну, бал ми даємо Ануару.
Да.
Ну, як вперше в житті я за Ісландію Т В я отримав бал.
В принципі, ти зараз виглядаєш як людина, яка, ну, топить за Ісландію Т В. Ми всі зараз так виглядаємо.
Ой, пишіть в коментарі нам, підписники, котрі дивляться Ісландія Т В.
Да, можливо, ми їх навіть колись сюди запросимо. А, правильна відповідь – це Індія.
Е... Блін, мене, ну, я хотіла сказати, Болівуд, ну.
Це ж моє було. Це ж моє було.
Все, а тепер все. Ну, питання було до Ануара. Тож. І зараз ми йдемо далі.
Я люблю Богдана.
Наступне питання також до Ануара.
Ого.
Ануар, у вісімнадцятому сторіччі кетчуп вважався...
Живим. Ну, там просто, мені здається, були томати такі, знаєш, не те, що зараз в магазинах це гімно,
Зараз. Хуйня оця.
ГМО.
гімно покупне, ось це, а там томати були.
ГМО.
І тому вони були більш живими, мені здається. І тому і кетчуп був і вкусніше, і корисніше.
І більш справжнім.
Так, трушно, я би сказав.
А
Один бал
Трушний кетчуп.
може...
Ануару за цю неймовірну відповідь.
Може...
Да, кажи, Богдана.
Може тоді кетчуп вважався майонезом, а майонез кетчуп.
Е,
І там этот кетчуп, кетчуп у психотерапевта. Я себе відчуваю майонезом. Я не знаю, що з цим робити.
Ой, ти, кстати, виглядаєш як психотерапевт до кетчупа.
З вас...
<laughs> Похожий.
Ну, це твій максимум, кетчуп.
Тоже.
Да.
і зараз е, хід переходить до Богдани Стаховської. І у мене питання до тебе.
Mm.
Чим надихався дизайнер комп'ютерної гри Пакман, коли створював її?
Яєчками своїми.
Отак от. О.
<laughs> О!
Він їх, він їх підвертав так чуть-чуть.
Не, стой, а дайте
І воно так от, ав,
Хорошо.
мені ще подумати, пожалуйста.
ав, ав, ав.
Да, давай, звісно, думай.
Е, ну він, да, ходив, і вони здавали смішний звук. Вони ж у вас і здають смішні звуки, да, коли ви ходите, ні?
А вони так от, ав, ав, ав. Да, да, вони ж, вони ще привідів.
А прикиньте, якщо б...
При...
Да подожди, дай мені сказати. Якщо б ви, правда, всі ходили, і вони б вас дзвонили прямо. <laughs> Круто! Давайте зробимо таке.
Я думаю, вони можуть здавати шліпки, але тільки у дуже дорослих чоловіків.
Mm. А...
У, у мене... У, у...
Ну, вони обвисають і...
Да?
Щось воно кудись не туди зайшло, мені
Кошмар.
Богдана, ти дізнаєшся про це
здається.
А оцей уролог.
згодом.
Е, відді... Відділення, сходи, сходи до мене, там одні пак мене.
Приходь, пограємо з тобою в гру.
Блін, ну дайте ще. Мені чогось здається, що я знаю. Мені кажеться, здається, яким-то, може, колобком, ну це не колобка похожий. Ну вряд ли цей чувак знав колобка.
Ну, дуже близько, дуже близько.
От колобок, хто б іще круглий?
Е, Порошенко.
Сонце.
Так, ваша остаточна відповідь – це яйця чи...
Круглий дебіл.
Ні-ні-ні, от якщо, мені кажеться, що от Пакман, і що ти більше до колобка, але цей чувак навряд ли знав колобка.
Вибачте. Я можу вже казати?
Кажи.
Да, да, кажи.
Може, він надихався піцею, з якої вже один шматочок з'їли?
Е, два бали Каті Глініної.
Хорош.
Ого.
Це сильно було.
І, до речі,
Ну, у мене смішні були. Запишіть мені смішні.
е, ну, нуль цілих п'ять десятих ми Богдані дамо,
Да. <laughs>
Здрасте.
але хід все рівно переходить до Каті.
<laughs>
Та бля.
Да.
<laughs>
Півні, півні не глухнуть від власного голосу через те, що в них є.
Ем, через те, що в них є, да?
Да, в них щось є, що, ну, що...
Ем, у них є.
Охуєнні наушники! Отак вдівають і кукаріку!
Е, ну, е...
Богдана мінус бал.
<laughs>
Кажи.
Та смішні.
Е, так, ну, по-перше, по-перше, вони не глохнуть, тому що у них є слух, і, ну, вони кайфують від свого прекрасного співу. Е, по-друге, в них, е, мабуть, є якісь, е, блядь, перепонки, що є у них якісь барабані, навірно, не знаю.
Е, в них є встроєні беруші.
Ого.
Ого.
Єрпоци.
Да. І, і хід переходить до Ануара Айяда.
Блін, мені б, звісно, теж таке не завадило з моїми сусідами.
Да, мене теж сверлять, блядь, вночі підарас.
Бля, мене Шафутінського слухають.
Е,
Ого.
і
Так в тебе.
Так включи їм бутирку.
ти мов би ти хлібала.
Так, так в тебе сусіди не півні, вони петухи.
Де?
Да.
Хорош.
Це, це все костюм.
Так їм і передам.
Питання до Ануара. Е, дорожня розмітка була винайдена завдяки течії у...
Тисі. Ну,
Е, Богда... Е,
Це правда?
а, а як? Ну так.
Ануар Айяд один бал.
А саме, а, а
В смысле?
Та неправда.
саме течії мігрантів у Тисі.
А.
<laughs> Утворюють полосочку, да.
Да, вони отак от просто. Да, <laughs> да, да, да.
А насправді це була течія молока у молочних фургонах. І Едвард Хайнс побачив, як це молоко стікає з молочних фургонів і розмічає дорогу, він подумав, буде дуже круто, якщо я цим надихнуся і зроблю розмітку.
І зробив молочні вуса. Отак от.
Ти вже заробив один бал.
Краще би він, краще би він зробив бідони, які не протікають. Ну, дурачок.
О, оце потрібно.
Ну, логічно, так, потрібно.
І наступне питання також для Ануара. Для збереження інформації замість, замість письма інки використовували.
Вони використовували сусідів. Типу, а знаєш, що оцей от робив вчора? Ти уявляєш? І в ньому це фіксується.
Угу.
Потім років через п'ять ти до нього підходиш. Ну, наприклад, ти хочеш згадати цю ситуацію. Ти такий, а пам'ятаєш, я тобі розповідав от про того? Він такий, ну так, п'ять років назад тоді. І ти такий, ех, оце часи були.
Правильна відповідь – вузли. І хід переходить до Богдани Стаховської.
Та ю-моє.
Вузли?
Да, у них була система, типу вони е, вузли вико...
Господи. Дебіли.
Да. Ні, вони були дуже розумні. Е, у них була система з вузлів,
Ага.
Угу.
типу, і вони...
Єбать умні вузлами спілкуватися, ага.
Ні.
Прийом.
Може, може морський вузол – це якесь послання, яке вони нам
Прийом.
Угу.
хотіли передати?
Хуй ти мене розв'яжеш.
Можливо.
<laughs> Таке послання.
Отак.
І зараз питання до Богдани Стаховської.
Угу.
Богдана, як насправді називаються вуса котів, котрі, власне, є додатковим чутливим органом дотику?
Блін.
Що ти вже так не пиздиш, як раніше ж було? Давай, валі, Богдан.
А чому мене чморять? А як називаються вуса котів? Ну, як називається?
Ну, це питання до тебе.
Блін, я бачила це слово і тупо, ну, от не можу згадати, як воно щас.
Кукусики.
Е, то, чувствилище.
Пульпатори якісь, я не знаю.
Пульпіт.
Чувствилище.
Чувствилище.
Е, нуль цілих п'ять десятих балів ми даємо Каті, а насправді правильна відповідь вібріси.
О, а.
Ага. А, так вібріси, це ж...
Да. І зараз,
Как лисы, только вибризы, правильно?
Действительно.
Ё-моё.
Катя, як називається одна нитка спагетті?
Уно нитку спагетти.
Ну, один бал ми їй дамо.
А можна? А, е, вібріса.
Да, давай, давай. А насправді спагетто. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Санта-Клаус отримав від уряду США
Поебалу!
Є!
плюс бал, це плюс бал. Богдана, наступне питання до тебе. Який найменший об'єкт вдалося сфотографувати? І ні, це не мій прутень.
А так хотілося сказати.
Що?
Е, найменший об'єкт вдалося фотографувати.
Е,
Плутон чи Нептун.
Е, можливо, мозок Іллі Ківи.
А, да, кажи Ануар. А, Ануар плюс три бали, кажи.
е,
Його тільки винести вдалося.
мою, мою самооцінку в сьомому класі.
О.
Цікаво, цікаво.
Атом.
Мою самооцінку зараз.
Бля.
Атом, Плутон чи Нептун.
А, правильна, ві...
Або клітину.
правильна відповідь тінь атома.
Ну, це ж...
Понятно.
Ну, дамо Стаховський два бали.
Дамо, дамо, дамо.
Дамо!
Да, зараз наступне питання також Богдані. У стародавній Греції, щоб проявити почуття, дівчата кидали хлопцям. Да. Ну, кажи, кажи, є що?
Піську так відстьобували і на вірьовку.
Да, піську, дуже цікава відповідь.
Вона ж ві- на, ли- на липучках.
Е,
Вона тоді на липучках була просто.
Узли у інків научились, узли кидали і спагетти.
є якісь ідеї у когось, Ануар тебе?
Е, А по- по- повторіть питання, будь ласка,
Е...
Е, у стародавній Греції, щоб проявити почуття, дівчата кидали хлопцям.
пан ведучий.
О.
Коп'є.
Ні-ні-ні, це потім,
Хорош! Туда їх.
Плюс бал Ануару.
це потім хлопці дівчатам кидали коп'єм, поняв?
А, ну.
Так.
Ой, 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 ой.
е, а то- о.
Все, а правильна від... Кажи.
Можна ще правильно подумати? Квіт, кві, квітку вони, може, кидали, ні?
Ні, ні.
Піда- Кидали запрос на друзья в Фейсбуці.
Кажи.
Або
Вони настільки стародавні, що Фейсбук.
Ой, хорош.
Да, кажи, Ануар, кажи, докидуй.
бумеранг.
Ну, тобі я вже дав балів.
Ой, це, кстати, смішно.
Так, а правильна відповідь – яблука.
І вони кидали хлопцям яблука, і якщо
Чо?
То що вони коні їбані.
хлопець е, ну, піймав яблука, то е, значить також відчуття він мав до них. Яка наземна тварина невидима для тепловізора?
Наземна.
Да.
Е, будь-яке земноводне, бо вони теж наполовину наземні.
Е, дуже цікава ідея, Богдана, є якась там?
А я теж подумала, ящерка якась, вони ж типу холоднокровні.
Е,
Ну, у мене є відповідь, але, але ми це виріжемо.
кажи, їбаш, їбаш.
А ну.
Е, ухилянти.
<laughs> Ні, не вирізайте, не вирізайте.
Насправді, і це правильна відповідь, бо наспра...
Мій колишній, тому що, блядь, в нього нема серця.
насправді тепловізори не бачимо ми білих ведмедів. Але
Чого?
Mm.
вони також можуть бути ухилянтами. Справа в тому, що білі, да, білі ведмеді, вони типу живуть там, де дуже холодно, і у них така анатомія, що вони майже не виділяють тепло своїм тілом.
Оце ти завернув, Віталя.
І через це тепловізор не може їх побачити.
Вау.
Ну, тобто я ніколи не зможу, ну, зробити так, щоб мене не побачив тепловізор.
Ну, але білий ведмідь може переплисти тису легко. І на цій неймовірній ноті у нас завершується наш перший раунд.
Чого?
Ваші оплески учасникам.
Вау! Сейчас мы еще раз.
Бали за цей раунд. У Богдани і Ануара по шість балів, і у Каті Глініної дев'ять балів.
О,
І зараз ми переходимо до наступного раунду під назвою «Вислови».
вродливі. Воу-воу-воу!
І перший вислів е, йде до Каті. Е, Джон Леннон. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти... Е,
Е, какаєш? Е, спиш, їсиш, дихаєш,
а правильна від...
Охуєваєш.
клі...
Правильна відповідь – будуєш плани.
кліпаєш.
Життя – це те, коли... Ну, життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани.
А я не будую плани, я просто... Я чисто flow, я по течії, понятно.
Ну, о, о, о...
І тут, і тут вислів отак вжух. Отак просто.
<laughs> Отак.
ну, один бал ми тобі даємо.
Да.
Один бал то ти заслужив.
Фух, дякую.
І наступне питання також до тебе. Астрід Ліндгрен. Щоб потрапити в корабельну аварію, треба спершу.
Потрапити на корабель.
Це логічно.
А насправді треба мати корабель. І наступна цитата до Ануара. Туве Янсон. Не варто хвилюватися. У світі немає нічого страшнішого.
Е, ніж, е, ніж перукар, до якого ти прийшов перший раз. І ти його не знаєш е, взагалі.
А можна, будь ласка, можна мені?
Кажи.
Ніж твоя мама.
Стаховська мінус бал. І
Ну так, ну прям лягай.
Ай,
Та не треба
насправді це
ніж, ніж мій.
писати мені мінус бал.
Ануар дав правильну відповідь, і це два бали, але, але ще більш правильна відповідь: у світі немає нічого страшнішого за нас самих.
Там так, там так і написано, да?
І наступна, наступний вислів також для Ануара. Тарас Шевченко. Життя кожної людини – це казка, написана.
І ми самими.
Написано.
Господом Богом Ісусом Христом.
Написано мною, я Тарас Шевченко.
А,
Така цитата.
Фунлайо мунлайо.
а правильна відповідь е, пальцями Бога. Е, хід.
А я казала Господом Богом Ісусом Христом.
Е, ну, все, один бал ми тобі накинемо, щоб ти не воняла. І...
І мені... І мені бал! Я теж.
Ні, тобі, тобі ж зараз мінус бал знову буде.
Не надо, чому?
І...
Я обіжуся.
Так. І, та, і зараз іде переход ходу до Богдани.
Богдана, зато ти не воняєш.
Богдана,
Богдана,
Давай.
роз'їби.
до тебе цитата. Ліна Костенко. Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало.
Серця. Душу. А де...
Е, правильна відповідь Стаховський два бала.
О, да?
Молодець.
Людям позакладало душі.
Конечно. Угу.
Е, Катя, цитата для тебе. Річард Грант. Наймаючи на роботу людину, яка розумніша за вас, ви показуєте, що...
Ем, так.
Їбати їх в рот.
Що ви,
Стаховська мінус бал.
Та не надо, не надо.
е, що ви, що ви розумний, що ви теж розумний, бо...
Що ви все-таки розумніші.
Да.
Каті два бали. І також цитата для тебе наступна.
Дякую.
Джоді Піколт. Існує два способи стати щасливим. Поліпшити реальність чи...
М, Реалізувати поліпшення.
Поліп.
Чи, чи не, не брати фамілію, яка похожа на кукол?
Да, кажи. А насправді знизити очікування. Цитата до Ануара. Ганс Сельє. Життя без стресу – це...
Це хуйня якась. Це, це не життя.
Один бал Ануару, а насправді...
І це життя без е, комп'ютерних ігор.
А, дуже цікаво. А правильна відповідь – смерть. Цитата для Богдана наступна. Богдан Ігор Антонич. Тиша.
Це, це три різни, різних людини взагалі. Просто.
Тиша – це мова якої?
І ще раз, тиша — це мова,
Е, тиша – це мова якою?
якою погоджуються по <laughs> мовчанню знак согласия.
Да, якою? Е, кажи.
А, запитай ще раз.
Е, тиша – це мова якою? Ануар плюс бал. А правильна відповідь – тиша – це мова якої до людини говорить Бог. Да, і хід переходить до е, Каті Глініної. Катя,
Давайте
А я
є...
свої цитати.
думала, Бог говорить убити всіх геїв. Ні?
Стаховська мінус бал.
Ну це
А,
Бог, Бог
Ми.
смішно.
говорить, їбіть дітей.
О, а можна? А, ну да.
Це якась Біблія окрема, чи я?
Ватиканська.
А.
Боже, я щось пропустив. Так, але, але добре. Е, Катя, я казав Константин Ушинський, якщо...
О, Ушинський це про мене, дивіться.
Ваші оплески вухам Каті.
Нормально.
Якщо ви вдало виберете справу і вкладете в неї всю свою душу, то...
То Ви не будете працювати жодного дня.
То будете заздрити все одно айтішникам.
Стаховська плюс бал.
Ура!
Блін, мені цікаво, що там насправді.
То,
Е, то, кажи, кажи.
Ну не забирайте мене.
Та я тобі плюс бал дав.
то, а мож,
А до цього не, не забирайте.
Да, добре, кажи, Ануар.
а мож, будь ласка, ще раз.
Да, якщо ви вдало виберете справу і вкладете в неї свою душу, то...
То С Т О ще нормальна тема.
То виходить, що не буде, що
Пол, півбали.
Дякую.
дьяволу продать.
То, то мама все одно буде вами недовольна.
Кажи, ну кажи. Ну, я балів дав багато всім, але за це я Богдані даю бал.
Да, да, да.
Да.
А насправді, якщо ви вдало виберете справу і вкладете в неї свою душу, то щастя саме відшукає вас.
Я прямо...
Оу.
Боже, от ці цитати великих
Да.
Оу, honey.
людей, пиздец.
Ануар, Гьоте. Про що б ви не мріяли, робіть, бо у зухвалості є геній, сила і...
І пельмені.
А плюс один бал Ануару і магія.
Ну, а пельмені це не магія?
Два бали Ануару.
Я як власник, ну, я як власник пельменя кажу, що це магія.
О!
Розумію.
Виріжте це, виріжте це.
Да, тоді... Нац...
Не-не-не.
Ми це залишимо.
Ну ладно, щоб не казали, що ми сексисти, дамо бал по одной, е, по балу кожній власниці пельменя.
Прев'ю став. Да!
Дякую.
<laughs>
Дякую.
І наступна цитата для тебе. Джим Рон. Раніше я казав, я сподіваюся, що все зміниться. Потім я зрозумів, що існує єдиний спосіб, щоб все змінилось.
Змінити себе.
Не кориться!
А правильна, а правильна відповідь змінитися мені самому.
Не кориться!
І це кінець нашого другого
О! Ну це, це
О, о.
раунду під назвою «Вислови».
більш-менш правильно.
А два бали, два бали.
Да, це правильно!
Два бали мені буде, пані.
Та буде, буде.
Два бали Ануару, щоб не воняв.
Ой, все, дякую, дякую.
І бали за другий раунд.
У нас.
Ануар тринадцять балів, Богдана чотирнадцять балів і Катя п'ятнадцять балів.
Є.
А зараз наступає черга третього раунду, котрий називається
Уф.
Господи, поможи.
«Історичний двіж». Е, наступне питання до Богдани. Якби Наполеон народився на рік раніше, то був би.
Ой! Він би був... Е... <laughs> Этим медовиком був.
Це плюс один бал. А правильна відповідь італійцям.
Був би скорпіоном.
Правильна відповідь італійцям, бо тому що він народився на Корсиці в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році.
На Хортиці?
Е, Корсиці. І через рік після того, як її купила Франція. Тобто, якби на рік народився по тому, то став би італійцем. І наступне питання до Ануара. Спеціально для тебе.
Ой, дякую.
Героїн був вигаданий
Для мене.
і до тисяча
Да.
<laughs> Тобою.
дев'ятсот сімдесят першого року використовувався як засіб від...
А, від кашлю.
Два бали.
Ого.
Я просто...
Ануар шарить за героїн.
А, ну він же лікар.
Мене, мене просто бронхіт недавно був.
Да, да, бронхіт, я знаю, нарколига, блядь.
Е,
Бронхіт.
Хронічний бронхіт.
Хронічний нарколига. А, і наступне питання знову спеціально для тебе.
Героїні тут это, ну.
В Індії пластична хірургія була розвинена в шостому столітті до нашої ери. Через те, відрізанням якої частини тіла було поширення покарання за зраду.
Е, ось цієї от крапочки червоної.
Ну, бал ми тобі даємо, але правильна відповідь нос.
Ну,
Э, м, ладно, виміні, бо с- корова святе животне.
Пра... Дуже цікава відповідь, а правильна відповідь носа. І ми...
А сіво семі мата. Ай, сочіпека. Та це Макарена.
Ай-яй-яй.
а яка
Богдана. Найбільший водний шлях Східної Європи з варяг греки протяжністю три тисячі кілометрів поєднував.
Ха-ха, водний.
А правильна відповідь – північ Київської Русі та Візантію.
Ну, да.
Да, як всі знаємо, в Візантії жили греки, на півночі жили варяги.
Як ми всі знаємо,
Да.
А Крим там був?
звісно.
На, на, на,
Ми всі це знаємо.
Ну, да, був також.
на півночі жили...
Ну, Крим там був, бачите, я ж знаю.
На пів... На, на пів...
Добре, і наступне питання.
Віталій, я
Да, да, да.
Потому що Крим був везде.
вибачаюсь.
І всегда.
Я,
Кажи.
Нашим завжди був.
я просто хотів кинути в останній поїзд. От ти сказав, на півночі жили
Варяги.
варіати шоу.
Один бал Ануару.
Варіант, да.
Колись я...
Хоча б по совісті відняти.
Отак от.
І на цій потужній ноті закінчується третій раунд під назвою «Історичний двіж».
А чому ти це знаєш?
І зараз я об'являю, скільки балів набрав кожний учасник за усі три раунди. Богда... Е, Ануар набрав дев'ятнадцять балів.
Є.
Богдана набрала двадцять два бали. І Катя Глініна набрала двадцять чотири бали. Тож,
А Катя більше всього казала, ой, та я тупа, та я тут облажаюсь.
да, Ка... Да, а ви виявили.
Ага, це оці, котрі...
Да-да-да.
А я нічого не знаю, потім на, на
Да,
Це, це,
дванадцять.
дванадцять на
це, це,
Ага.
всіх
Всю
це людина,
контрольних.
ніч.
яка запрошує тебе в гості і каже, бля, ну мене так не прибрано, вибач, пожалуйста, там нахуй, стерильно.
Да-да-да, а там вилізано просто, да.
А там чи... після клінінгу тільки-тільки от.
Да.
А там приходиш і там операцію прям роблять.
Бля, я ще можу відняти бал у Стаховської? Так, тож ми виявили, що перемогла Катя Глініна, але суть шоу в тому, щоб ми виявили, хто розумний, хто смішний, а хто вродливий. Більш за всіх правильних відповідей набрала Катя Глініна.
Я би більше хотіла бути красивою, але генетика, вона така.
Тож вона у нас... Та ти красива, не, блядь, не вийобуйся. Вона у нас сама розумна і красива. Найбільше усього смішних відповідей набрав Ануар Айяд.
Спасибо, да що ви?
Він смішний ваші оплески.
І наша незрівнянна, просто найвродливіша дівчина в усьому Києві, найвродливіша комікеса усієї України Богдана Стаховська, ваші оплески.
Я універсальна, у мене там і смішні, і розумні відповіді, да.
Ти три в одному.
Насправді всі наші учасники, вони і розумні, і смішні, і вродливі. Ваші оплески нашим учасникам.
Є. Дякую, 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 дякую.
Все, давай, я тут палець собі розцарапала, у когось під, можете занести.
І на цьому, і на цьому наше шоу «Розумний, смішний, вродливий» завершується. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей!
Ставте лайк.
У-у-у! Пока-пока.